Taras Zahorodniy, политтехнолог, зараз до нас доєднається. Можливо, він теж про це щось чув. Пане Тарасе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Чи варто зараз якось звертати увагу на цю інформацію, яка з'являється в низці телеграм-каналів, в тому числі і чинних політиків? Ну, чи це знову черговий вкид, на вашу думку, яких вже було чимало стосовно звільнення можливого головкома?
Ну, тут же не анонімні канали, тут достатньо поважні люди це підтверджують. Ну, подивимось, чекаємо на офіційну інформацію. Буде це Кирил Буданов чи зняти був Залужний. Все ж таки слід довіряти офіційним джерелам інформації.
Ну от, до речі, стосовно Буданова, Роман Цимбалюк, журналіст, також написав, що в нас новий головком, президент України призначив замість Залужного Кирила Буданова. От є така інформація. Пане Тарасе, якщо це дійсно так, ну, тобто спершу про Залужного, якщо його зняли, чи можете ви зрозуміти, які причини чи послужили, чи можуть послужити, якщо це неправда, власне, для таких кадрових рішень з боку Володимира Зеленського?
Ну, чутки давно ходили, що там були непорозуміння між президентом та Залужним, хоча я вважаю, що це суперечки в демократичній державі, це нормально, навіть між військовими та політичним керівництвом. Я особисто читав багато мемуарів політиків і за світову війну там суперечки завжди були, те, що у нас все ж таки не Росія. Можливо, були суперечки стосовно стратегії війни, я цього не заперечую, тому що все ж таки Генеральний штаб походить з тих наявних ресурсів, які може забезпечити економіка та суспільство та політична влада. Ну, можливо, там були суперечки стосовно того, як треба проводити воєнні дії, яка стратегія повинна бути у війні з Російською Федерацією. Ну, достеменно це може прокоментувати тільки президент і дати свою оцінку. Ну, можливо, пан Залужний, хоча я сумніваюся, що він це буде коментувати. Так.
Як це, ну, загалом, кажуть так, коней на переправі не міняють, а в нас переправа зараз дуже така небезпечна і кривава. Як це може позначитись? Ну, на фронті це, напевно, краще військові пояснять, але от я зачитував навіть повідомлення, для дуже багатьох людей Валерій Залужний був таким і є таким, ну от, Провідником, по суті, так, цієї війни, справді людиною, яка на своєму місці. Які наслідки це в цьому напрямку може мати? Тому що це ж, знову ж таки, і питання навіть якогось стимулу до тієї ж мобілізації, так? Бо про Залужного говорять як про людину, яка дуже опікується долею там конкретно особового складу кожного солдата і так далі.
Ну, дивіться, в дійсності Залужний вже, ну, він не просто людина, він вже перетворився на національний міф. Тут слід сказати так, як воно є. Він користувався, ну, я теж спілкувався з військовими, високою довірою все ж таки військових в першу чергу. Вони йому довіряли. А в рамках війни це дуже важливо, коли є довіра до командування. І, звичайно, що в даному випадку це може, ну, теоретично може ускладнити якісь процеси, хоча якщо людина буде з військового середовища, йому, він, звичайно, буде, йому важко буде завжди його завжди будуть порівнювати з Залужним. Ми повинні це розуміти. І це може створити, ну, трохи іншу політичну реальність в нашій країні. Люди можуть передумати стосовно того, чи слід проводити вибори в нашій країні. Тому що якщо Залужний все ж таки буде відправлено у відставку, він, вочевидь, буде, навколо нього будуть групуватися люди, які не згодні з Зеленським, так, які хотіли б заміни Зеленського, і багато чого іншого може відбуватися, в першу чергу, в політичній площині. Чи захоче в це грати Залужний, це поки що велике питання. А так він, як я вам сказав, він перетворився вже, ну, я б сказав, такий навіть державотворчий міф України на рівні з постатями нашої історії, але він зараз от в розквіті сил. І тому, звичайно, що це створить, ну, багато політичних в дійсності проблем. Тому що, дивіться, у нас, скільки він вихідець, ну, очолював армію фактично, є уособленням спротиву, а у нас армії довіряють 97% наших людей, а він є уособленням був армії, то відповідно, що це теж проєктувалося на нього. У нас, ну, фактично дві силові структури зараз очолюють рейтинги довіри в нашій державі. Це армія та СБУ. Тобто там 97%, а тут 71%. Тобто ті структури, які відповідають за безпеку. Тому тут можуть, я вам сказав, виникнути, ну, таких багато суперечок, ну, не суперечок, а принаймні окремий центр впливу, хоче чи не хоче Залужний цього, але його слово буде важити дуже багато.
Ну, пане Тарасе, тоді ще одне питання. От ви згадали Кирила Буданова, я так само цитував Романа Цимбалюка, журналіста, який написав про те, що начебто за його інформацією може бути от саме така кадрова перестановка, кадрова заміна Залужного на Буданова. Мої зараз знайомі військові от пишуть, якраз дивлюсь, ну от обговорюють цю інформацію і переважно, все зводиться до того, що якщо це правда, то це, ну, і далі нецензурні слова, от дуже нецензурні. Але питання ж до військових, тому що так само має неабиякий авторитет Валерій Залужний і серед військових. І навіть якщо, до прикладу, це буде Буданов чи інша людина, як це може бути сприйнято безпосередньо військовими? Що треба зробити для того, щоб, ну, справді там не була оця історія, от є один, в нас був кумир там один, якому ми довіряли, прийде інший, ай ні, ми цього любили, а цього любити не будемо. Ну, тому що в війні це теж трошки не так має працювати.
Ну, в армії це не може бути так, тому що армія – це все ж таки лінійна структура і є начальство, всі підпорядковуються начальству. Тому я думаю, що, ну, сподіваюся, що це нічого не зміниться в армійському середовищі, але тінь Залужного буде, тінь Залужного все рівно буде і над Будановим, і над всіма, і він не уникне порівняння з Залужним. Тому і він це повинен зважати, або якщо це буде інша якась людина.
Пане Тарасе, дуже дякую вам за цю розмову. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами на зв'язку.